На Київщині у селі Богданівка у відбудову дитячого садочка інвестувала кошти компанія Кока-Кола 3 мільйона доларів США. Проєкт втілюватиметься за сприяння Українського Червоного Хреста. Нещодавно розпочались підготовчі будівельні роботи. На початку повномасштабного вторгнення окупанти РФ обладнали склад зброї у дитячому садочку із назвою "Півник", що у селі Богданівка. Коли відступали, підірвали дитячий заклад. Проєкт з відновлення садочка – це своєрідний знак підтримки та поваги до українців і громади, до якої належить Богданівка, на території якої вже 25 років поспіль працює український завод з виробництва напоїв «Кока-Кола».